Холостячка 3 з Лесею Нікітюк, дует Анастасії Каменських та Артема Пивоварова. Зникла з безвісті Оксана Байрак, імпортозамінник Карпачова. Також з вами поговоримо про дно Машуковського та повернення Херсону додому. З вами незмінно Беспалов Мьюзік, ваш тато Пліткар. 24 на 7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Не забудь додатись до нашої спільноти в Телеграмі, в тому числі. Тож усі посилання на мої профілі в соціальних мережах в описі під цим відео. Не забудь підписатись, залишити вподобайку, коментар для просування цього ролику. В 100 тисяч перший раз кажу про те, що нашим зіркам не потрібно на нас ображатись, адже беремо інформацію з відкритих джерел і маємо право на суб'єктивну думку. Це ж плітки. А ще я нагадую, кому що відомо про учасниць проєкту «Холостяк 12», присилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми вам будемо дуже вдячні, адже тоді зможемо скласти свій штрих-портрет про ту чи іншу дівчину. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, залишайтесь в безпеці, набирайте чашку чаю, кави і поїхали розбирати новий випуск пліток. Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Програма «Годинка з Лесею Нікітюк» продовжується, і на черзі наступне запитання. Лесю, хочемо бачити вас в ролі холостячки, але десь я читала, пише глядачка, що продюсери сказали, начебто ви назвали величезний гонорар за участь, і вони мусили, плачучи, скригочучи зубами, піти геть і все. Боже, бідні продюсери, як мені шкода, як же ж так, яка я скотіна, назвала такий гонорар 200 гривень в день, це сумасшедші гроші. Проект «Холостячка», я натякну, якщо ви дослухаєте це довге повідомлення, проект «Холостячка» зі мною в головній ролі буде. І зовсім скоро. Програма «Годинка з Лесею Нікітюк» продовжується, і на черзі наступне запитання. Лесю, хочемо бачити вас в ролі холостячки, але десь я читала, пише глядачка, що продюсери сказали, начебто ви назвали величезний гонорар за участь, і вони мусили, плачучи, скригочучи зубами, піти геть і все. Боже, бідні продюсери, як мені шкода, як же ж так, яка я скотіна, назвала такий гонорар 200 гривень в день, це сумасшедші гроші.
Проект «Холостячка», я натякну, якщо ви дослухаєте це довге повідомлення, проект «Холостячка» зі мною в головній ролі буде. І зовсім скоро.
Ви почули те, що почули, а це означає, що телеканал СТБ та Леся Нікітюк уже в активному процесі знімання нового сезону шоу «Холостячка 3». І головною холостячкою стане все ж таки Леся Нікітюк. І я думаю, тут посприяла наша з вами новина про те, що Леся Нікітюк запросила великий гонорар за участь у проєкті, і це не секрет, це правда. Дивіться, яка ситуація. Відео ж потрапило в рекомендації Тіктоку, і там просто шалені перегляди з нашою вирізкою. Леся Нікітюк теж бачила цю новину. Я не кажу, що ми стали першоджерелом, через що там Леся Нікітюк передумала. Звичайно, що ні. Але у випадку Калини, та, хто відповідає за проєкт «Холостяк, холостячка», зрозуміло лише одне. Під кінець 12-го сезону проєкту «Холостяк» буде дуже багато зашкварів, адже вони зараз йдуть повним ходом. І, відповідно, аби відбілитись, аби підвищити рейтинг, адже після «Холостячки Огнєвіч» теж зі спогадів у нас залишились виключно скандали. Потрібно реабілітуватись в очах глядача. Чому все ж таки Леся погодилась? А тому, що нікому ніколи не буде зайвим крутий рейтинг. Просто всенародна любов. Ми ж розуміємо, якщо правильно скористатись цим проєктом, можна стати народним обранцем, обраницею, і тебе будуть фоловити, обожнювати всією країною фактично. І до того ж, у Лесі Нікітюк на сьогоднішній день не так вже й багато проєктів, тобто вона вже відстрілялась, по суті, зі своїм волонтерством, вона продовжує допомагати, безумовно, але у Лесі з'явилось набагато більше вільного часу. Ле Маршрутка теж там сезон, я так розумію, вже відзнятий, тому Лесі потрібно кудись діти свій час і це все монетизувати. Навіщо брати великі кошти з СТБ, коли можна прийти, витратити там 2-3 місяці свого життя на холостячку, і вже після проекту можна знімати, так би мовити, вершки своєї популярності. Тож, Лесю, молодець, все правильно зробила, неочікувано, досить швидко це все відбулося. Тут ця новина розлітається просто зі швидкістю звуку. Але маємо, що маємо. Супер, будемо споглядати, буде цікаво подивитися саме з тобою цей сезон. Ну що ж, ось такі у нас новини «Холостячка 3» з Лесею Нікітюк. А прямо зараз ми з вами переходимо до наступного відео. Подивіться.
Ми в Херсоні. Люди починають зустрічати з прапорами, вітають. Дорогу! Дорогу!
Це означає, що Херсон звільнений. Нарешті український Херсон повернувся до себе додому, в свою сім'ю. Я хочу висловити подяку абсолютно кожному солдату, абсолютно кожному захиснику, захисниці на передовій, не тільки тим людям, які звільнили Херсон, а абсолютно усім, хто боронить нашу країну. Низький вам уклін, ви заслуговуєте не просто бути народними героями, ви не просто увійшли в історію, ви саме ті люди, завдяки яким я можу зараз сидіти і спілкуватись на камеру з глядачами. Глядачі можуть сидіти з чашкою кави або чаю, переглядати це відео. Саме завдяки вам продовжується життя в нашій країні. Саме завдяки вам у нас є світле майбутнє. Тому, хлопці і дівчата, ви найкращі, ви наймогутніші, ви приклад для усього світу. І ця історія закінчується так, як повинна була закінчитись, адже Херсон – це Україна і ніяких але. Але, все ж таки є одне але. Рано радіти, ми розуміємо, що підлість русні, вона зашкалює і неадекватність, в принципі. Тому найближчий час однозначно це буде якийсь або ракетний обстріл, знищити нашу критичну інфраструктуру, тому рано розслаблятись, безумовно, радість велика, безумовно, гордість за кожного, хто визволив наш Херсон. Але звичайні українці, мої улюблені глядачі, пам'ятайте, що небезпека вона є завжди. Тож будьте уважні і не нехтуйте безпекою. Можливо, хто з наших глядачів із Херсону, напишіть, будь ласка, було б цікаво почитати. Блін, як мене бісить позаду це сонце, але бачите, навіть природа радіє, що Херсон повернувся до України. Абсолютно історичний момент. 11.11.2023. Артем Пивоваров в дуеті з Анастасією Каменських презентував новий кліп на композицію «Там у тополі» в рамках культурного проєкту «Твої вірші, мої ноти». Мені сподобався дует, мені взагалі подобається творче позиціонування Насті Каменських. На мій погляд, вона одна з найяскравіших зірок української естради. Тут можна сперечатись, адже в нас дуже сильно з вами загострені відчуття і сприйняття усього. Воєнний час, як не крути, але не можна списувати заслуг Насті, що вона до воєнного часу сяяла ледве не найяскравіше на цій сцені, українській сцені.
Тому Настя абсолютно достойно виглядала в цій колаборації, чудово виглядає Пивоваров, як завжди в своєму стилі. Але мені цікаво, як складеться надалі життя Артема, творче життя. Адже сьогодні, без перебільшення, це артист номер один в Україні. Це абсолютно заслужено, адже людина пройшла великий надскладний шлях, аби стати відомим. Він весь час там продавав пісні, щось продюсував, робив аранжування і так далі, і так далі. Дуже працьовитий хлопак, але ж ми розуміємо, що після закінчення війни пройде певний час, ну, умовно кажучи, 5 років. І тенденції музичні, вони теж будуть змінюватись, адже ці тенденції підлаштовуються під світові тренди і під настрої глядача, ментальні настрої глядача. Тут виникає запитання, а як буде надалі розвивати свою кар'єру Артем Пивоваров? До Насті Каменських питань немає, вона завжди артист адаптивний, тобто те, що в тренді, те, що відомо, популярно, вона це швидко підхоплює і інтегрує в свою творчість. І в неї це виходить максимально якісно. Як буде у Артема Пивоварова, подивимось, але мене заспокоює те, що ця людина автор, він сам пише свої пісні, а ми знаємо, що автори пісень, вони ніколи не пропадуть. Адже тільки вони так відчувають тонко свою музику, як ніхто інший. Ваші враження від дуетної пісні Каменських та Пивоварова від 1 до 10, будь ласка, діліться в коментарях.
Дівчина гармата, ай-яй-яй, на перший погляд мила, але якби так постріляли.
Ох, Машуковський. Як це можна коментувати? От Машуковський, я вже вам казав, це такий український Філіп Кіркоров, який швидко підхоплює тренди, вміє скористатися часом, настроєм українців. Але на сьогоднішній день ось такі пісні, ось така творчість, вона просто викликає абсолютно відразу, адже пройшла хвиля і хочеться вже чути якісну українську музику. А ми чуємо, що? Саме так, дівчина гармата. Дуже сумно, людина лізе туди, де немає нічого спільного з музикою, від слова зовсім, і тут питання не про його вокальні дані і так далі. В принципі, Машуковський – це шоумен. І про музику тут не може йти мова абсолютно. Ну от реально. Машуковський пробиває чергове дно разом з Машою Кондратенко. Там ведмеді балалайки, Ваньки-встаньки, тепер у нас дівчина гармата. Це дно поплюження української музики. Так, можна сказати, це ж початківці, вони там шукають себе, нехай себе шукають без проблем. Але, друзі, будь ласка, шукайте себе у якісній музиці. І не треба нам пхати до рота ось це гівно, яке ви випускаєте. Адже, на мій погляд, ця пісня Машуковського точно такий же продукт, який пхають рашці у свій час. Тільки це Машуковський переробив на патріотичний лад. Ми хочемо якісну, хорошу музику. І в чому я не правий, будь ласка, напишіть в коментарях. Взагалі, як вам покоління тіктокерів? Чи подобається вам їх творчість?
Зникла безвісті Оксана Байрак. Задався я цим запитанням, зайшов в Інстаграм, а українська режисерка більше не має своєї інсти. Я ж почав гуглити, ресерчити, в чому ж справа. Вона ще на початку повномасштабного вторгнення казала, що не вийде з України, буде разом з українцями наближати нас до перемоги. І взагалі, як я згадав за режисерку, справа в тому, що в мене є її номер, і я вчора листав свій телеграм, побачив, що Байрак онлайн, і я думаю, так, стоп, а ми з вами жодного разу взагалі не говорили про Байрак на цьому каналі. Було б цікаво зазирнути, чим зараз живе режисерка. Заходжу, значить, в Google, туди-сюди, немає ніякої інформації. Але ж ця красапета малороска нарвалась на хейт, адже у свій час вона на початку вторгнення сказала, що Україна та Росія – це братські народи, що Україна спровокувала вторгнення Росії. І хочеться в такому випадку Оксану Байрак послати. Я не здивований її позиції, вона завжди була проросійською і була б можливість, я думаю, вона б вже давно працювала на російському телебаченні. Але ж вона там нікому не потрібна, тож вона намагається якось вхопитися за можливості в Україні. Дуже сумно, Оксану, дуже сумно, що такі люди, як ти, тим паче медійні, тим паче у яких набагато більше доступу до кругозору і розуміння того, що відбувається насправді, і ти не помічаєш того, що Росія – це абсолютніший агресор, неадекват, і тільки Росія винна в тому, що вона розв'язала, ти її захищаєш. Ну, їдь свою Росію, отак я вважаю. Зникла безвісті в медійному просторі, в інстаграмі її немає, і чхати хотілося на її ім'я. Я впевнений, що після воєнного часу місце для Оксани Байрак на українському телебаченні не знайдеться, це однозначно. Тож її кар'єра похоронена разом із її проросійськими поглядами. Ну що ж, друзі, як вам така новина? Як ви взагалі ставитесь до Оксани Байрак? І на завершення з вами зараз поговоримо про імпортозамінник Карпачова.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Андрій Жельветро. Чудовий психолог. Наразі він більше відомий як психолог проекту «Щасливі за 7 днів». А молодець, дуже харизматичний, дуже яскравий, професіонал. І на відміну від Карпачова, на мій погляд, він харизматик, який має високий рівень емпатії. Тобто він проживає, він цікавиться героєм, він не просто для галочки слухає і там потім щось каже, як це любить робити зазвичай Карпачов, у якого в очах написано, що в нього свій погляд, або в нього відраза до герою, або в нього симпатія і засудження там дуже багато вистачає в його очах по відношенню до людей. А Жельветро, він справжній, він реально переживає історію кожного героя випуску. Мій абсолютніший респект, подивіться, кому цікаво, його соціальні мережі.
проєкт за його участю. «Щасливі за 7 днів», хто не в курсі, особливо для наших жінок, пліткарок, буде цікаво подивитись це шоу. Класний формат, часом бувають складні героїні, але воно того варте. Можливо, якісь ситуації тих чи інших героїнь вам допоможуть розібратись у своїх життєвих моментах. Ось такі у нас новини на сьогодні. Дякую за перегляд. З вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік. 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Підтримай це відео вподобайкою, коментарем для просування ролику. Обов'язково підпишись, тисни на дзвіночок, аби не пропускати нові випуски. А я кажу: слава Україні! Разом до перемоги! Побачимось вже завтра.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.